Дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас. Знаєте, розмовляв на цьому тижні з деякими братами, нашими друзями, і розговорились про різні ситуації. Я їм кажу, що ми живемо. Степан Тарасович, ми знаємо. Чого-чого, а оголошень ми чекаємо з нетерпінням. Кажуть, що оголошення їм дуже подобаються, бо вони, бо вони е, знають, чим живе наша церква, згідно оголошень. Ох, який ти відважний, Микола Миколайович. Добре. Друзі, е, звернемо увагу на ці оголошення, які я зараз хочу вам сказати. Тиждень розпочався з того, що знову наші сестри пекли випічку. І дуже велика подяка від керівників цієї групи, цього відділу, тим сестрам, які прийшли пекти випічку на другий корпус, які вдома пекли випічку. Подяка, як завжди, ми дякуємо і тим жертводавцям на випічку. Синчук Богдан, Марія Петрівна, дуже щира подяка. Я коли був і коли вручав цю випічку, я задав таке питання. Кажу, скажіть, будь ласка, чи вам подобається ця випічка? Задав воїнам. І чи може просто це якийсь такий е, не, ну, труд, який може і не особливо потрібний? І вони мені сказали, що дуже подобається, дуже смачна. А капелан сказав, Степан Тарасович, ви знаєте, що я вам навіть назвонюю. Каже, дзвоню, коли буде чергова. Він мені дзвонить і каже, коли буде у вас чергова випічка. Так що дякую, сестри, вам від імені тих, хто смакує ваші, вашу випічку і хто жертвує. Хочу подякувати сестрам, які так е, несподівано, спонтанно, так швидко зібрались і висипали картоплю. Ви бачили це відео у нас на каналі церковному. Сестри зійшлись і швидко зробили ту дуже важливу роботу. І як вже оголосила сестра Наталя, завтра зранку вона запрошує підгорнути картоплю, а один брат наш з Англії сказав, що купити всім, хто підгортав, хто сапав морозиво. Я не знаю, уточни мені напиши, бо то дехто вже два заробив морозива, а дехто може і третій заробити. Дуже мені приємно. Ви знаєте, ну настільки мені було приємно, коли брат сказав, ну не можу допомогти, ми не можемо допомогти, там сонце пече, вони там сапають, що я можу зробити? Ну хоч морозиво. Ну, було, здавалось би, не, не, така, ну, якась така, ну, дріб'язкова, здається, справа. А так приємно, думаю, ну дивися, він замітив, він хоче щось зробити, хоче пожертвувати. Таке, ну, ну приємно чи ні? Дуже приємно. Слава Богу, за таких братів у нас. І він не один, таких багато, і я просто зараз дещо ще. У мене сьогодні шість пунктів, все подяки.
Таким чином, подяка за висипану картоплю. На другу суботу буде подяка за підгорнену картоплю. Подяка тобі, брат Дмитро, і твоєму синові за таку велику машину дров, яка вже є на нашому таборі. Думаю, наші хлопці покладуть фото. Дуже, я просто також дуже вражений, погода не сприяла, але слава Богу, дякую вам, що ви привезли. Подяка меценатам і спонсорам дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», які, дізнавшись, що ми будемо проводити табір, позвонили Віталію Новосаду, капеланові, штаб-сержантові дев'яносто третьої бригади і сказали, чим ми можемо допомогти. Віталій звернувся до мене, і я подумав, що ми довго вирішували, чим допомогти. Я кажу, що би могли пожертвувати якісь намети, бо в нас нема так достатньо наметів. І вони пожертвували три намети, друзі. дев'ять на три і два п'ятдесят висоти. Вони іще два кажуть, що вийшли, це більше як на сто тисяч гривень. Пожертвування цих наметів. Це великі намети, дев'ять на три, висота два п'ятдесят. Ну, я не знаю, я щиро вам кажу. От я, коли я чую ці жертви, я чую, коли люди жертвують або дають десятини, чесно і щиро, я просто такий розтривожений, так хвилююся, думаю, Господи, який я маю бути достойний, гідний, щоб я десь не зробив якоїсь помилки, не підвів цих людей. Щоб десь не було якоїсь, якогось такого нехтування фінансами, щоб не було зловживання. І тому я хочу всім подякувати. Я хочу братам подякувати. Ви прийшли сьогодні, ви бачите, що наш другий корпус у рештовках, рештуваннях. Ви бачите, що кладеться новий камінь на розчин. Ви бачите, що ворота і, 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 і робляться. Ви бачите, що коло гаража вже повністю там облагороджується. Вівторок виходять працювати люди, робити плоти. Це великі фінанси. Але знаєте, що мене душа радіє? Що всі брати кажуть, ми будемо робити за помірну ціну. Я кажу братам, кажу, ні. Він каже, ні, мені досить стільки. Я кажу, та ні, ми, ми ж не можемо так зловживати твоєю вашою працею тяжкою. Треба трохи більше заплатити. І мені це приємно, дуже приємно, браття, дуже приємно, що у нас знайшлись люди і що сказали, ми будемо працювати, ми будемо робити, облагороджувати все навколо нашого дому молитви, тому що цього року у нас дев'яносто років нашій церкві. Прийміть усі участь, брати, дев'яносто років нашій церкві. Давайте зробимо дім молитви, коли приїдуть до нас гості, а гостей буде багато, якщо війна не, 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 не усилиться, то щоб вони побачили, що у нас жива, діяльна, бойова церква, духовно бойова церква. Не тільки коло дому молитви. Ви знаєте, я коли е, спілкуюсь, а спілкуюсь дуже багато, дуже з багатьма людьми, вони всі кажуть, от недавно я говорив з одним братом Анатолієм Бабіним з Сполучених Штатів. Це дуже жертводавець своєю дружиною і сім'єю. Пам'ятаєте, я розказував, що він перший пожертвував велику суму, коли ми були в Німеччині, щоб допомогти тим, що затоплені села. Він і донині такий жертводавець, він така щира людина. Він каже, що наша діяльність нашої церкви його надихає. Друзі, я хотів би, щоб всі мали відношення до діяльності нашої церкви, щоб їх, щоб надихало це людей. Не тільки, щоб якось думали, щоб думали про лице церкви, до якої ви належите. Тому вам дуже низько, дуже сильно, щиро дякую. Подяка за три намети, як я сказав, і ще, каже Віталій, вони ще два хочуть вислати. Подяка за пожертву фінансів на табір. Почали поступати пожертви на табір. Я пізніше назву всіх жертводавців. Подяка братам за ті роботи, які вони ведуть зараз біля дому молитви і другого корпусу. Відкриття табору у нас буде тридцятого червня. І до цього нам треба дуже серйозно підготуватися. Тому що дітки будуть, приїдуть. Я отримав повідомлення, що так, планується або автобус, більш п'ятдесят, п'ятдесят дітей привезе автобус, або приїдуть поїздом. Або частина поїздом, частина автобусом. Це лише з одної дев'яносто третьої бригади. Але буде ще двадцять друга бригада, буде ще чотириста шоста, будуть ще з інших бригад, будуть дітки, і наші діти так само приєднаються до цього табору. Всі наші діти, бажаючи, приєднаються, будуть приймати участь у всіх програмах. І ще одне оголошення. Сестра Анна Бевзюк просить молитви. Вона просить молитви благословення для своєї дочки Юлії, якої сьогодні день народження. Вона просить благословення для всієї своєї родини, молитви, що ми помолились Господа, до Господа. Вона дуже молиться за свою сім'ю, за свою родину, щоб вони прийняли Ісуса Христа в своє серце. І діти не противні, діти схиляються, але вона хоче нашої посиленої молитви. Я завжди кажу, що якщо у вас є бажання за когось помолитися, яке у вас бажання привітати вашу родину з днем народження, будь ласка, ви кажіть, і ми це будемо робити. Це дуже приємно. Вона просить благословення для всієї своєї сім'ї, яка налічує сьогодні дванадцять чоловік. Дуже приємно, що сестра Аня і чоловік її Микола, вони якби тако взяли приклад з Йова, молитись за своїх дітей, за свою сім'ю, щоб вони прийшли до Господа. Щоб Господь їх благословив. Найменшому членові цієї родини, внучці Нелі, всього два місяці.
І сестру Аню Бевзюк дуже надихнуло наші обіди любові. І вона каже, так мені сподобалось то, що ви проводите обіди любові. Думаю, що всім сподобалось. Думаю, що всім сподобалось. Обіди любові. І Аня Бевзюк каже, я не можу бути присутня, буду з сім'єю своєю, тому я прошу вас, мені дзвонила старшій дияконисі, щоб зробити вечерю любові. І тому сьогодні після вечірнього служіння у нас в другому корпусі для всієї церкви буде накритий стіл вечеря любові. Повністю сестра Аня Бевзюк і Микола чоловік за їх кошти вони накривають для всієї церкви. Так що всіх вас запрошую на цю вечерю подяки. Прийміть щирі вітання від Волокітіна Саші, від сім'ї Володимира Докторука. До сім'ї, до родини Володимира Докторука ми ще повернемося з вами, але я з ним спілкуюсь. Мені дуже подобається цей чоловік. Він, е, він дуже підтримує нашу церкву всім серцем, служіння. Так що його дехто вже вважає, що він вже суботник. Але він дуже гарно відповів, він каже, я відповідаю, я християнин. А далі я оприділюсь, де я буду, в якій церкві. І за нього треба молитись, і за його сім'ю. Хай Бог благословить. І дякую тобі, брат Володимир, ти знаєш за що, пізніше я ще скажу. Привіт від Олі Ланецької, від Лариси Бугаєнко, від Валі Калитюк, яка приємно здивувала мене. Вона сказала, Степан Тарасович, я прийняла тверде рішення стати частинкою вашої церкви. І я приїжджаю на хрещення, щоб ви мене хрестили. Тому радісна новина, що дружина нашого брата Віті Калитюка буде приймати хрещення разом з тими, хто виявив бажання. А ця жінка дуже серйозна, рішення вона приймає серйозні, вона досить терпелива і досить вперта. Скільки років вона вже займається волонтерством, і дуже важко, і дуже нелегко, але вона дуже терпляча і дуже відважна. Так що я, для мене це дуже радість велика, а для Віктора, брата, ще тим більше. І ми будемо мати повноцінну сім'ю служителя на Київщині. Віктор і Валя Калитюки. Там зараз у них гостює Марійка, сестра Марія з Яблуниці, і вона також передає вітання. Ви знаєте, що вона також хоче прийняти хрещення, заявила про це заяву. І зараз вона там живе, там у неї дочка живе, і вона зараз там у брата Віктора, вони спілкуються, говорять на духовні теми. І вона також передає вітання. Від брата Дацюка Василя щире гаряче вітання, солодке вітання від брата Василя Дацюка. Від брата Анатолія Бабіна.
Щире вітання від його дружини, Сполучені Штати Америки, Портленд. Від Бідера Василя, спілкувався з ним, також просить молитви і передає щире вітання нашій церкві. Мали з ним розмову, будемо молитись за брата Василя Бідера. Від брата Андрющенка Андрія. Особливий брат вийшов від свідків Єгови, від свідків Вартової башти, вислав мені трактат про суботу на російській мові і тепер переклав на українську, вислав трактат, який невеликий трактат про святість суботи, який писав сім днів. Тому що він інсульт, він не може. Як він ті кнопки натискав писати, він каже, це був колосальний труд. Я трошки напишу і мушу відпочити. Я трошки не попадаю на ті букви. Як він написав цей трактат, це чудо. Тому одна із служінь я посвячу цьому трактату, прочитаю трактат і про цього брата, який, будучи в такому важкому стані, він дуже важко ходить, говорити він дуже тяжко говорить, написав трактат про суботу. Досить цікавий, досить потужний трактат. І хоче, щоб його брати, свідки, почули про це. І тому я, коли почну зараз серію проповідей про вчення свідків, цей трактат я зачитаю, щоб його почули всі. Щире вітання від Ратміра, волонтера з Миколаєва, від Дмитра Діми Ялти з Миколаєва, від капелана Олександра Єфремова, який у нас був, який привезе діток двадцять другої бригади, від Лени і Діми Шумила з Дніпра, від брата Михайла Сірка з Ровенщини, від моєї сім'ї з Антверпена, від брата Петра з Тернополя, від сестри Ані Бевзюк і її чоловіка Миколи. Є ще вітання, будь ласка.
Сьогодні ранку подзвонив з Ворохти брат Михайло Федорчук, він передавав щирий християнський привіт, передавав великий привіт, сказав, що з суботнім днем, з миром Божим. І Романюки всі приєднались, ціла групка передавала щирий християнський привіт для нашої церкви.
Слава нашому Господу. Хто ще має привіти, будь ласка. Так, чоловік і син сестри нашої Марійки Герасим і група з Антверпена. Щире гаряче вітання нашій церкві.
Іра Плющ передавала ще.
Сестра Іра Плющ із звідки? З Ірландії. Ні, з України. Будь ласка.
Також діти мої передавали сьогодні зранку щирий християнський привіт.
Портленд, Сполучені Штати Америки, штат Орегон. Ще? Сміливіше? Більше немає. За всі привіти. Щиро. І передаємо, і навзаєм. Амінь. І будемо молитись.
Новини щодень то гірші. Згадайте, як ми з радістю чекали, що прийшов Трамп до влади. Що той за один день, за добу припинить війну в Україні. Що настане мир, що він домовиться, що він зробить. Договорились, домовились, що розпочали ще одну війну. Договорились, домовились, що не лише у нас миру немає, а ще розпочали одну війну, дуже страшну, яка може перерости у світову. По-різному сьогодні оцінюють те, що сталося. Ізраїль розпочав перший удари наніс Іранові по їх ядерних е, цих, е, е, ну, де розробляють, де дев'ять ядерних бомб хоче виробити Іран і так далі. По-різному будуть оцінювати це політики. Світ радикально розділився на дві частини, на підтри... сторонників Ізраїля і противників Ізраїля. І Україна наша попала у цей полюс. Як вона буде, як ми будемо, мені з сумом, мені з великою, ну, слабо віриться, що ми будемо сторонники Ізраїля. Слабо віриться, хоча Ізраїль нам допомагає. Хоча Ізраїль нам допомагає. Він робив це таємно, він робив це не відкрито, але він нам допомагав і допомагає. Навіть дав нам дуже потужні П П О, проти П П О, проти, ну, П П О. Е, я вже казав вам, що я прочитав статтю, що стало зрозуміло, чому війна. Євреї роз-, хотіли е, собі зробити плацдарм для відступу, тому вони нищать південні області нашої України, тому що коли Іран кине на них ядерну зброю, я це читав нашу статтю, політолога одного, то вони хочуть поселитися тут, на наших землях, їм буде куди тікати, Зеленський їх прийме, через то треба очистити землю для євреїв. Нормально. Гарна політика йде. І ви знаєте, я зараз хочу молитись не стільки про те, щоб там мир, мені хочеться, щоб там мир настав, щоб там не, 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 не бомбили ні Іран, ні Іран євреїв, ні євреї Іран. Але найбільше мені хочеться попросити розуму у наших людей. Щоб наші люди не велись на такі байки. Щоб наші люди не велись і не плекали в своєму серці ненависть до євреїв. А ви відчуваєте, що ця ненависть? От-от. От-от.
Навіть не можу зрозуміти, що менталітет єврея жити на землях своїх батьків, де їх святині. Це хіба що могила Авраама треба, Давида, все сюди перевозити в Херсон. Навіть це не можу зрозуміти. Але вони розраховують на людей, таких неосвічених, темних, щоб викликати ненависть до євреїв. Друзі мої, сьогодні сценарій склався, хто буде проти євреїв з Росією, з арабами, і хто їх стоїть і захищає. І поки що Єфрат ще потужний, Єфрат ще не висох. І вже всім зрозуміло, чому Ізраїль осмілився вдарити. Але ви бачите, що твориться в Сполучених Штатах Америки, про що треба молитися. Всі сили кинуті на те, щоб там розкол був, щоб там міжусобна громадянська війна і щоб американці стали слабкими. Всі сили. Все кинуто. Хто за цим стоїть, я не знаю. Но все кинуто, щоб зараз Трампа потоптати, бо він сторонник, ярий сторонник. І наші хороші такі, як Портников, як інші, сказали, каже, тепер нам зрозуміло, чому Трамп пригальмував. Він знав, кому потрібна буде більше зброя, ніж нам. І багато інших моментів. Тому, друзі, я би хотів сьогодні, коротко сказавши ці речі, сказати, що наші молитви повинні бути ще більш посилені. Ми повинні бути врівноважені. Ми повинні бути дуже мудрими. Ми повинні розуміти, що всім керує Господь. І ми повинні бачити, що той сценарій, який Бог сказав через пророка Єзекіїля дві тисячі сімсот п'ятдесят років сьогодні показане нам чітко. Іде репетиція. І нам треба молитись про що? Про нашу віру з вами. Щоб вона не захиталася. Про нашу єдність з вами. Про нашу любов між нами. Я на цю тему ще буду говорити. Про любов між нами. Щоб це була та любов така щира, щоб у трудну хвилину вона прийде до нас. Важка хвилина. Тому що так само нас будуть не любити, як євреїв не люблять. Вона прийде. І нам треба бути дуже дружніми, щоб допомагати друг другу в скрутний час. І молитись про це треба на першому місці. Я ставлю молитву за це. За мир на Близькому Сході, щоб не переросла в світову війну. За мир в Україні, тому що Україні стане важче, Росія стає сильнішою, тому що нафта йде до гори, зброя, вони знову будуть мати дуже потужні кошти, і нам буде важче. За мир в Україні, за мир в Сполучених Штатах, щоб наші іммігранти були в безпеці, за наші групки за межами України і в Україні, за табірне зібрання, яке Не одно, а кілька розпочнуться за тридцятого червня. За наших хворих список сьогодні я читав на молитовні, я кажу, що раз в місяць я буду озвучувати цей список звідси. І за нужди всі наші, які в нас є, за сім'ї наші, щоб Бог зберіг. Якщо є у вас ще пропозиція за когось помолитися, за якусь потребу, будь ласка, підніміть руку і скажіть. Немає. Тоді давайте помолимося. Дорогий Господь, Творець неба і землі, коли вчора я дізнався навіть, так, вчора я дізнався про те, що Ізраїль ударив по воєнних об'єктах Ірану, моє серце так затріпотіло. І страх, що може бути знову велика війна у світі, і благовіння перед Твоїм Словом, перед тим пророцтвом, яке Ти сказав колись через пророка Єзекіїля дві тисячі сімсот п'ятдесят років назад, і як воно сьогодні, як воно сьогодні сповняється. Не так давно Росія підписала договір з Іраном про взаємну допомогу. І зупинилася, боїться, не допомагає. Так, підтримує Іран, осуджує Ізраїль, але Єфрат ще потужний. Єфрат ще повноводний і боїться ударити. Але це тільки питання часу. Це тільки питання часу, і коли вони побачать вороги Ізраїля, що вони вже в силі, а Єфрат висох, вони без всякого вагання вдарять. Господи, і це приводить нас в трепет, що Твоє пророцтво збувається. І сьогодні я Тебе прошу насамперед. Я знаю, що Ти всім керуєш. Я знаю, що це ще не зараз буде, тому що Єфрат, ще, кажу ще раз, він дуже потужний. Але я знаю, що це буде в будь-який час і може дуже скоро. Дай нам віри. Дай нам не захитатись. Дай, щоб ці події, які сьогодні відбуваються в світі політичному, нас утвердили в вірі в Твоє правдиве Слово. Щоб ми зрозуміли, що Твоє Слово сказане Тобою через пророків в Старому Заповіті. Твоє Слово сказано Ісусом, Твоїм Сином, воно сьогодні виконується в точності. І лише сліпий, той, хто не досліджує Слово Боже, не може, може не бачити цього. А ми це бачимо. Укріпи нашу віру, укріпи нашу надію, укріпи нашу любов між собою, нашу єдність.
Захисти, Господи, нашу Україну, дай ще нам мир, щоб ще звучала проповідь Євангелія. Прошу Тебе за наші групки за кордоном і в Україні. Прошу Тебе за наші сім'ї, які, може, сьогодні терплять якісь тертя через те, що розлучені. Зціли, Господи, спаси і не дай зруйнуватись. Прошу Тебе за хворих з народу Твого, за яких у нас є цілий список, і ми Тобі сьогодні цей список, Господь, я озвучив. Я прошу Тебе за всі нужди. Я прошу Тебе за майбутній табір. Дай, щоб не було ніяких Ч П, щоб ми всі дружно працювали, щоб дуже гарно ми, Господи, по, е, е, про, е, якби послужили цим діткам і їхнім матерям. Почуй молитву. Слава Тобі хай буде за все. Амінь.